Я хоч і водій, але от щоб змусити людей пересісти на громадський транспорт, треба зробити те непопулярне, що не можуть наша влада вже давно зробити. Це обмежити в'їзд у центр міста, тобто зробити його або платним, або зробити дуже дорогі парковки, як це роблять в Європі. Тобто там запаркуватися в місті, там, де це треба зробити, там ти заплатиш, ну, дуже великі гроші, особливо якщо ти на цілий робочий день.
Угу.
Я просто живу поза містом, і я дуже багато пересуваюся, я дуже багато накатую.
Угу.
У мене там в середньому дві з половиною-три тисячі кілометрів на місяць наїжджаю. Тобто я не зможу чисто фізично їздити, але, наприклад, якщо мені там обмежать в'їзд в, ну, в центр міста або буде дуже платно паркуватися, то я, наприклад, залишу машину в офісі, отут на парковці у себе, сяду на лівобережці в метро, доїду до центру, пройдусь, зустрінуся з людиною, поїду назад, щоб не перевантажити центр.
Ну, <laughs>
Я не буду платити там десять євро за годину парковки, блін. Ну, мені це буде впадло.
але от знов таки, мені подобається платний в'їзд в центр.
А зараз?